Коли ми говоримо про традиційні українські рушники, я маю на увазі нашого регіону, Глухівщини або Сіверщини в більшому масштабі, перш за все мені б хотілося сказати, що тут є різні техніки вишивання і різна, різний орнамент. Якщо говоримо про техніку вишивання, це у нас в основному хрестик, гладь і тамбурний так званий шов. От якраз гладь і тамбурний шов – це найстаріші, старіші техніка вишивки, а хрестик, як я вже говорила, більш молодший. От зараз ми з вами стоїмо біля рушника, який у своїй орнаментці має, перш за все, це так званий геометрично-рослинний орнамент. Основою цього орнаменту є дерево життя в класичному варіанті. Ми його бачимо у вазоні, так? І зверху це дерево життя, у вигляді в, знизу ми бачимо троянди, а далі якби розвивається це дерево життя. А потім зверніть ще трошки, будь ласка, увагу, бачите, біля вазонів з однієї і з іншої сторони такі невеличкі, але стилізовані фігурки, це як ангели, оберіги родини. Так? І тут іще, якщо уважненько придивитись, не зважаючи на увагу от на цей весь рослинний орнамент, який йде як ланцюжок безкінечності, у нас з вами вгорі біля дерева життя є дві пташки. От у це вочка у нас рушничок. Тут, як ви бачите, там і напис є, тут написано, хто вишивав цей рушничок, навіщо вишивав, і з побажаннями цього рушничка. Це звичайний святковий рушник, будемо так говорити. Поряд із ним є інший рушничок. Він теж у нас вишивався, це перша половина двадцятого століття, але тут він трошки відрізняється від цього рушника. По-перше, ми бачимо оцей вочка знаменитий ланцюжок безкінечності, так, от, життя. Ми бачимо внизу у нас елемент мережки, коли е, робились от такий орнамент, і ми бачимо у нас орнамент – це птахи. Вони теж були дуже популярними на вишивках. І от угорі, якби раз, два, три, теж стилізація – це те саме дерево життя, але в іншому варіанті. Тобто в загальному варіанті оці елементи, загальні елементи української вишивки, вони нікуди не зникали з часом. Вони просто змінювали свій образ, але вони продовжували жити у вишивці.
Перед вами це рушники нашого Глухівського району, це у нас село Комарівка. Ці рушники вже датуються другою половиною двадцятого століття. Це у нас шістдесяті, сімдесяті роки, ще вісімдесяті роки. Як ви бачите, вони вже, вишивка багатокольорова, різна гама, але загальна варіація все одно зберігається. Перед вами, от внизу, бачите, типа ланцюжок, да? А вгорі, як в букеті, те саме дерево життя. І зображені тут маки. Не просто е, квітка, а кожна квітка, яка зображувалась на рушнику, вона несла свій певний символ, як скажемо. Е, цей символ у нас маки – це символ сімейного життя, це символ пам'яті. Не випадково у нас оце з'явилось поняття маки пам'яті. Вони з'явились не на пустому місці, тому що ці маки вишивались і раніше на наших з вами рушниках. І от далі продовжуємо в різному варіанті, але те, що я раніше, воно збереглося в такому вигляді, як ви бачите, бачите, як гілочка наче, да? Але це те саме дерево життя. Інше дерево життя, як букет, от такі заокруглені, як наче коло, да? Але ж це знову те саме дерево життя, але в різній варіації вже, ну, в більш сучасному, да, варіанті. Можливо, хтось більш, комусь більш подобається, знаєте, старіші, канонічні, як можна так сказати, рушники, ті червоно-чорного варіанту на полотні. Да? Комусь в око впадають різнокольорові рушники вже другої половини двадцятого століття. Комусь сучасні, які вишивають сучасні майстрині. Але коли ви на них подивитесь, є в них особисте, але, звичайно, у них є і спільне. Воно нікуди не дівається. Оце говорить про нашу з вами українську традицію, про збереження історико-культурної спадщини кожного українського регіону. А коли придивитись до нього, то є і спільне в цьому, в образах, які зображуються на рушниках. Так. Я хочу звернути вашу увагу іще на один експонат даної виставки. В музеї ми називаємо цей рушник Нарбутівський. Чому Нарбутівський? Справа в тому, що подарований він був у нас із Нарбутівки, нині це Первомайський, з родини, із місця народження відомого українського художника-графіка Григорія Івановича Нарбута. Нарбутівський, тому що цей рушник чисто геометричному орнаменті. Краплення рослинного тут немає. В цьому його, як би скажемо, особливість. Відрізняється від інших, де є Є. І ще тут я хочу звернути вашу увагу от на оці писаночки, що є у вітрині. Ці писанки нам були подаровані Грибан Світланою Миколаївною. І на цих писанках відображений орнамент наш з вами глухівський або сіверський по розпису якраз писанок. Вона його взяла із робіт Литвинової Бартош. Чому ми їх тут і показали? Це, скажімо, Світлана Миколаївна у нас одна із перших почала відроджувати якраз українські традиції писанкарства. Так, це теж писаночки, які нам подарувала Світлана Миколаївна, але вже вони якби такого композиційного характеру. На цих писаночках зображені наші всі глухівські пам'ятки. От Миколаївська церква, наприклад, так? От Київська брама є зображена у нас, педагогічний університет є, водонапірна вежа. Тобто, скажімо, у своєму рідному варіанті майстриня пропагує історію Глухова.